Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні вирішальний день матчу. «Динамо» повертається на поле в Лізі конференцій, і поєдинок проти Фіорентини. Італійський клуб переживає жахливий етап у чемпіонаті, і це може бути саме та можливість, яка потрібна «Динамо», щоб набрати очки на виїзді. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте дізнаємося новини. 11 грудня відбудеться матч п'ятого туру Ліги конференцій 2025-26, де Фіорентина прийматиме «Динамо Київ» на традиційному стадіоні Артеміо Франкі у Флоренції. Початок о 19 годині 45 хвилин за київським часом. Для тих, хто хоче стежити за подіями в режимі реального часу, всі найкращі моменти будуть доступні в прямому ефірі на телеграм-каналі Sport.ua. Офіційну відеотрансляцію можна буде переглянути на платформі Megogo. Після чотирьох турів Фіорентина має 6 очок, а «Динамо» – 3, наразі посідаючи 27-му позицію в загальному заліку змагань. Іншими словами, «Динамо» конче потрібна ця перемога, щоб залишитися в змаганнях та відновити впевненість. І, чесно кажучи, друзі, зараз найкращий час, щоб зустрітися з італійцями. Фіорентина проводить невдалий сезон у серії А, вони багато спіткнулися, і «Динамо» може, і повинно, скористатися цією слабкістю. А тепер я хочу знати вашу думку. Який буде рахунок у цьому матчі? Чи вирве «Динамо» ці трьох очки на виїзді, чи Фіорентина ускладнить ситуацію? Залиште свій прогноз у коментарях.